Перейшла на українську музику, на сучасних виконавців. Слухаю зачасту ще виконавців саме з КОФА, саме такі військові пісні. Зачасту це підбірка української музики.
Чи слухаєте російську музику?
Так. Спочатку війни я її не слухала, а потім потрошку вже третій рік почала слухати. На жаль, не можу з цим нічого вдіяти.
Чи слухаєте російських виконавців?
Раніше слухав, після початку повномасштабної війни ні. Більше почав дізнаватися про зірок нашої естради. От, почав слухати, особливо там після Євробачення.
І закордонні слухаю, українські слухаю. Ну, іноді буває, що і російські. Спочатку так, ну, взагалі музику не слухала, мабуть, роки по півтори не слухала, а потім якось прийшла на іноземну, російська. Ну, іноді бувають. Мількають в плейлісті.
Я по большей части, наверное, процентов 90 слушаю иностранных артистов, скорее западных, слушаю и украинских исполнителей тоже.
Перейшла на українську і на англомовну.
А от що саме слухаєте?
Тіну Кароль, Без обмежень, Артема Пивоварова.